Найкращий друг. Ксенія Ларькова. Цього року Сергій пішов у другий клас. Але, як і раніше, з ним ніхто із хлопців не товаришував. Усі називали його плаксієм та боягузом. Раніше Сергій міг поскаржитись своїм сестрам, які постійно за нього заступалися. А тепер вони перейшли в іншу школу, і йому доводилося захищатися самому. Сьогодні Мишко Ворон набив йому гулю та ще й обізвав за те, що він пропустив м'яча у ворота. «Завжди мені, Мишко», – думав Сергій, повертаючись зі школи. «От побачиш, більше не дам тобі списувати». Потім, трохи поміркувавши, розсудив. А не дам списати, другу гулю наб'є. Хай йому грець, цьому Мишкові. А обізвав він мене дарма. Це все Вітько Мелін винен. Грає не за правилами. І навіщо тільки цю Катьку поставили суддею? Вона навмисно присуджувала штрафні очки. От уперта! Казав, що не треба, так мене ніхто не послухав. Зовсім мене не розуміють. Ідучи алеєю, Сергій спостерігав, як вітер грає опалим жовтим листям. Яскраве сонце сліпило очі. Іноді над головою пролітали зграї птахів, що зібралися на південь. Навколо було тихо й спокійно. Хлопчик сів на лаву біля доріжки, засипаної листям, і почав спостерігати за всім, що відбувалося довкола нього. От сорока сіла під кущем горобини і, повільно озираючись на всі боки, стала відривати одну за другою стиглі ягідки. Потім радісно затріщала і перелетіла на сусіднє дерево, де сиділа така ж сорока. Подружка, напевно, подумав Сергій і тяжко зітхнув.
Ах, от у мене нікого немає. Добре Оленці з Настею. Їх мама разом народила, їм ніколи не нудно. А я сам один, навіть тато зі мною вже ніколи не грається. Раптом здійнявся сильний вітер. Листя, що спокійно лежало на землі, злетіло, закружляло й полетіло алеєю. Серед листя Сергій помітив якийсь білий листочок. Він важко летів і начебто відставав від інших. Хлопчикові здалося, що ніхто не хоче летіти з тим листочком поруч, тому що він білий. Зовсім як я, подумав Сергій. Зі мною теж ніхто не хоче дружити. Нарешті цей білий листок застряг між галузям чагарнику, і на цьому його шлях закінчився. Сергієві дуже захотілося звільні... звільнити його, і він попрямував до чагарника. Підійшовши ближче, він побачив, що це був невеликий аркуш із зошита, на якому гарним почерком було написано: «Любий друже, ти самотній? У тебе немає друзів? Ніхто тебе не розуміє? Є той, хто тебе любить і хоче стати твоїм найкращим другом. Його ім'я Ісус. Він допоможе тобі стати іншим і цілком змінить твоє життя, наповнить його щастям і радістю. Поспішай до нього. Він чекає на зустріч із тобою. Наша адреса: провулок Свердлова, два, щонеділі об одинадцятій годині. Руки Сергія затремтіли, серце радісно забилося. Що це? Звідки цей аркуш тут? І чому саме я його знайшов? Хм, і хто такий Ісус, який хоче стати моїм другом? Питання зароїлися в голові хлопчика, але на жодне він не знаходив відповіді. Яке дивне ім'я – Ісус. Я ще не зустрічав жодного хлопчика з таким ім'ям.
Хоча бабуся мені розповідала про якогось Ісуса, але він уже давно помер і тепер його малюють на іконах. А це Ісус живий. Тут навіть його адреса. Цікаво, чи захоче він зі мною дружити, якщо я прийду до нього? Як добре, що завтра неділя, я обов'язково піду до нього. Сергій склав аркуша, поклав його в кишеню і побіг додому. На диво уся родина сиділа за столом. Сергію, чому ти сьогодні так довго? Після уроків залишався? Запитала мама, побачивши його на порозі. Ні, мамо, просто ми з хлопцями грали у футбол. Але хіба ти не знаєш, що спочатку треба переодягтися й поїсти? Поглянь-но на мене, напевно, знову весь вимазався. Але, побачивши, що син чистий, зніяковіло усміхнулася. Добре, мий руки й сідай за стіл. За обідом Сергій з'їв першу й другу страву, що бувало з ним дуже рідко. Настрій у нього був гарний, це всі помітили. Батьки кілька разів перезирнулися, не розуміючи, у чому справа. Про свою знахідку Сергій нікому не сказав. Він чекав цілий день, коли залишиться на самоті, щоб поміркувати й помріяти. Увечері, коли всі справи були зроблені й усі сіли вечеряти, батько звернувся до дітей. За те, що ви протягом тижня поводилися добре, я відвезу вас завтра на цілий день до бабусі. Ура! В один голос закричали сестри і відразу повисли на шиї у батька. Татусю, який ти в нас добрий! Як до бабусі? Сполотнів Сергій. Адже завтра неділя, а я повинен... Я хотів... Тату, я завтра нікуди не поїду, тремтячим голосом мовив хлопчик. Я обіцяв зустрітися з одним другом.
Сергійку, що це в тебе за такий друг, що ти заради нього не хочеш їхати до бабусі? Здивувалася мама. Це мій найкращий друг. Він гарний, добрий і завжди розуміє мене. Він дуже сильний і... Сестри, бачачи, як доладно їх брат каже неправду, пирснули зо сміху. Адже вони знали, що в нього немає ніякого друга. Сергій затнувся й почервонів. Ну, що ви затріщали, як сороки? Ану, ідіть до своєї кімнати, гримнула на дочок мама й, підійшовши до сина, пригорнула його до грудей. Батько зрозумів, що ніхто, крім мами, не може втішити дитину, і тому залишив їх удвох. Що з тобою, Сергійку? Не плач, синку. Мама пригорнула голову сина до грудей, м'яко гладячи, заспокоюючи його. Коли Сергій перестав схлипувати, мама ніжно взяла його за підборіддя й подивилася йому в очі. А тепер ти поділишся зі мною тим, що трапилося? Запитала вона. Так, покірливо відповів Сергій. Він знав, що мама завжди його вислухає й зрозуміє, а найголовніше, ніколи не глузуватиме з нього. Через кілька хвилин мама вже знала все, що сталося з сином, і в її руках був той самий аркуш. Вона довго дивилася на нього. Сергію здавалося, що вона хоче побачити більше, ніж написано на ньому. Коли вона підвела очі, він побачив у її очах сльози. Матусю, ти плачеш? Здивувався Сергій. Ні, мені просто щось потрапило в око, виправдуючись, мовила вона й, трохи помовчавши, сказала. Ти можеш завтра не їхати до бабусі, а піти познайомитись з Ісусом. Я думаю, що Він стане твоїм найкращим другом. А тепер іди, побажай татові на добраніч і можеш лягати спати. Мама поцілувала сина у чоло. Хлопчик довго не міг заснути, адже завтра він піде знайомитися з Ісусом. Від цієї думки серце його радісно забилося. Нарешті втома взяла своє, і Сергій заснув міцним сном.
Настав ранок. День обіцяв бути теплим і сонячним. Тато в гаражі готував до подорожі машину, а Настя з Оленкою весело бігали по саду. Їхній сміх супроводжувало голосне гавкання Тузика. Той, напевно, був теж радий, що його беруть до бабусі в село. Сергій сидів біля вікна й мовчки спостерігав за всіма. Йому теж дуже хотілося до бабусі, але бажання мати найкращого друга було сильнішим. Він подивився на годинника й побачив, що тільки п'ять хвилин на одинадцяту. Нетерпляче зітхнув. Щоб чимось заповнити час, Сергій дістав альбом і почав малювати. Малювання було йому його улюбленою справою. Він завжди зображував те, що з ним відбувалося. Тут можна було побачити карикатури на однокласників і навіть на деяких учителів. Але сьогодні він малював дерева, сонце, птахів, а поруч себе, щасливого, усміхненого. І от стрілки на годиннику наблизилися до одинадцятої. «Вже час», – рішуче мовив Сергій, і серце його так забилося, що, здавалося, от-от вискочить із грудей. Ось і цей будинок. Сергій нерішуче зупинився. Як мене приймуть? Що я скажу? Що мені буде потрібно робити? Безліч питань миготіли в голові хлопчика, і йому стало не по собі. Його міркування перервав скрип фіртки. Він обернувся і побачив високого юнака. «Привіт, хлопче! Чого не заходиш?» – звернувся він до Сергія і, підійшовши, простягнув руку. Це дуже здивувало Сергія. Який він добрий, навіть руку мені простягнув. Може, він і є Ісус? А як тебе звуть? – поспішив довідатись Сергій. Мене звуть Павло. А ось тебе я не знаю. Ти, напевно, прийшов до нас уперше? Так, я прийшов уперше, а звуть мене Сергій. Я випадково довідався, що тут живе Ісус, і мені дуже захотілося з ним познайомитися.
Павло усміхнувся. Ти молодець, що прийшов. Ісус уже давно на тебе чекає. Як чекає? Хіба він знав, що я прийду? Здивувався Сергій. Звичайно, знав. Адже для нього немає нічого прихованого. Ну, а тепер ходімо в дім, потягнув Павло його за руку. У домі панувала якась особлива атмосфера. Тут було так просто й затишно, що він відразу відчув себе як удома. Із сусідньої кімнати лунали дитячі голоси, і коли вони ввійшли, Сергій побачив хлопчиків і дівчаток різного віку. Усі вони здавалися радісними і щасливими. Молода дівчина розповідала щось цікаве. Павло та Сергій тихо сіли в останньому ряду і почали уважно слухати. Дівчина розповідала про чудеса Ісуса. І Сергій не переставав дивуватися, який великий і могутній Ісус. Чому мені ніхто не розповів про нього раніше? Адже не можна не знати про таку велику людину. Цікаво, а де ж він сам? Коли урок закінчився, Павло представив Сергія дітям. Потім усі разом співали християнські пісні. Кожен із дітей якось намагався привернути до себе увагу новенького, і Сергій відразу перестав почуватися чужим. І скоро він уже сам ділився з дітьми своїми переживаннями. Час пролетів дуже швидко, і всі почали збиратися додому. Тільки Сергій не йшов. Він мовчки сидів і розглядав картину на стіні, де був зображений пастух, який тримав на плечах ягнятко. Він настільки був занурений у свої думки, що навіть не помітив, як поруч сів Павло. Ну як, Сергію, тобі сподобалося тут? Так, дуже, відповів Сергій, не відриваючи погляду від картини. Я тут знайшов багато друзів, познайомився з Мишком, Дмитриком, Катрусею та іншими дівчатами. Але чомусь я так і не побачив Ісуса, а ти казав, що Він на мене чекає. Чому ж Він сьогодні не прийшов? Може, Він занедужав?
Але Ісус був тут, і Він був дуже радий, що ти прийшов. Чому ж я його не бачив? Здивовано запитав Сергій. Тому що його зараз поки що ніхто не може бачити. Як це? Він що, невидимка? Ще більш здивувався Сергій. Я тобі зараз усе розповім, тільки слухай мене уважно. Ісус, Божий Син, Він жив на землі дві тисячі років тому. Про те, які чудеса Він творив, ти вже чув сьогодні. А от про те, для чого Він прийшов на землю, ти довідаєшся зараз. Павле, але дві тисячі років – це так багато. Невже Ісус дотепер іще живий? Так, Він живий, але перебуває зараз на небесах, тому ми й не можемо його бачити. На небесах? Виходить, він усе таки вмер. Ні, він живий. Колись давно люди його розіпнули, він умер та третього дня воскрес і потім вознісся до свого батька на небеса. Але страждання на хресті були не випадкові, це було великим Божим планом. Тепер люди можуть дістати прощення усіх своїх гріхів, прийнявши Ісуса в серце. Кожного, хто приходить до Нього, Ісус записує в книгу життя, щоб потім забрати до себе на небеса. Ми не можемо бачити Ісуса, але Він завжди чує і бачить нас. От здорово! А тебе теж записано в цій книзі? Так, мене теж записано в книзі життя. Ісус теж мій найкращий друг. А ти б хотів, щоб Він став і твоїм найкращим другом? Так, тільки я не знаю, як і що йому казати. Це дуже просто. Зараз ми можемо разом звернутися до Ісуса в молитві. Павло став на коліна, і Сергій зробив те ж саме. Ти можеш повторювати за мною. Любий Ісусе, я вірю, що Ти Божий Син. Вірю в те, що Ти пролив за мене свою кров. Я прошу Тебе, прости мені мої гріхи. Увійди в моє серце і будь моїм найкращим другом. Запиши мене в книгу життя і допоможи мені стати іншим. Амінь.
Після молитви Павло міцно обійняв Сергія і сказав: «Тепер, Сергію, ти Боже дитя, а Ісус твій найкращий друг. Я такий радий, що Ісус записав мене в книгу життя. У мене тепер ось тут так легко», – радісно промовив Сергій, приклавши руку до свого серця. Відтоді Сергій відвідує недільну школу. Він уже не самотній, у нього багато друзів, а найголовніше, у нього тепер є найкращий друг – Ісус.